Мої вітання, друзі. Мене звати Василь Пехньо, я журналіст. Я думаю, що багато з користувачів українського Ютубу могли бачити мене в оглядах карти бойових дій. Це один із тих форматів, який з початку повномасштабного вторгнення, по суті, я в якійсь мірі почав і культивую адекватне аналітичне сприйняття того, що відбувається на фронті, принаймні в силу мого розуміння в тому числі. Отже, запрошую вас і до такого огляду на своєму особистому ютуб-каналі, на який закликаю вас, звісно, що підписатися. Крім цього, ставити уподобайки до цього відео, писати свої коментарі, враження, побажання, вести дискусію. Ну і, звісно, ставати спонсором моєї спільноти, якщо хочете підтримати мене особисто. Тому що я хочу розповісти про гарячу подію, яка справді зараз існує об'єктивно на фронті. Це оборона міста Часів Яр. Місто, яке, значення якого важко, скажімо так, переоцінити, воно є надзвичайно важливим для утримання усієї лінії фронту на північному Донбасі, на північній Донеччині. І зараз я дуже детально і сподіваюся, що в доступному сенсі ключі розповім про те, що там відбувається. Ну а ви, власне, підтримайте мене, коли бажаєте. Отже, найперше я розпочну із того, що таке Часів Яр. Чому це важливо? Це панівна висота на українському Донбасі. Як ми можемо побачити на цьому фото, Часів Яр, ось те, що червоним таким кольором, яскравим червоним кольором виділено, воно якраз таки демонструє цю панівну висоту, яка блокує просування противника, яка стримує його просування від подальшого руху на захід Донбасу. Хочете, додамо іншу, долучимо іншу карту. Це є карта висот з українськими вже позначками. Отже, що ми можемо побачити? Власне, бачимо Часів Яр, тут, де я якраз окреслюю, воджу курсором. Тобто це є справді, ну, навіть варто, напевно, що віддалитися для того, щоб оцінити Часів Яр, чи ж навпаки наблизити цей масштаб, щоб подивитися, наскільки це велика значна висота. От вона починається від Торецька, Курдюмівки, далі на північ на Часів Яр, і геть воно прикриває увесь щит, такий собі робить для Слов'янська. Ось ми бачимо цей Донецький кряж. Якщо долучимо мапу Deep State, для того, щоб ось так оцінити, вона, напевно, що більш така сприйнятлива для вашого усвідомлення, наскільки це важливі висоти. От, власне, Deep State у нас, виводжу його на екран, і дивимося на Deep State, що таке Часів Яр. Отже, починаючи від Курдюмівки, продовжуючи Часів Яром, і от по цих от висотах Приблизно ось таким чином цей кряж іде. Він прикриває Слов'янськ, Краматорськ, основні населені пункти на Донеччині, які були, в принципі, навіть і адміністративним центром Донеччини вже з початку часів антитерористичної операції і операції Об'єднаних сил. Відповідно, Часів Яр у цій архітектурі він грає основне таке собі вирішальне, вирішальну роль, тому що він і його оборона тримається насамперед якраз на географічній перевазі цих панівних висот. Недарма його називають містом фортецею, за яким таких висот уже в наших сил оборони, ну, в руках таких висот вже як таких, скажімо так, не буде. Звісно, що на, наразі не доводиться говорити про якісь загрози того, що висоту ми цю втрачаємо, тому що Часів Яр із панівними висотами безсумнівно в руках Збройних сил України, проте погіршення справ на флангах Часів Яру останнім часом справді присутні. Я поясню далі, чому, чому це об'єктивно складає певні що труднощі. Отже, Часів Яр, ще раз підсумовуючи ось цей блок, він блокує подальше просування окупантів в бік ключових міст Донбасу, агломерації Краматорська та Слов'янська. Це справді дуже чітко помітно на карті рельєфу, де ось ці теплі кольори, вони позначають більші висоти, а холодніші кольори – менші висоти. Відповідно, що зараз відбулося? Ми можемо побачити на мапі Deep State, куди противник уже зумів просунутися. Він підійшов впритул до східних околиць Часів Яру, а це таке доволі химерно витягнуте місто, буквою Г воно фактично, що із окремим, даруйте за тавтологію, відокремленням ось цього району, району, котрий називається Канал, мікрорайон цього населеного пункту під назвою Канал. І от, власне, на іншій мапі ми можемо побачити, як виглядає зараз просування противника. Тобто він підступив до мікрорайону Канал і з півночі та півдня цього мікрорайону намагається охопити тепер е- ці, скажімо так, своїми атаками на північ в район між селами Калинівка та Богданівка і на півдні у район Німецького лісу з боку населеного пункту Іванівське. Отже, північ – це у нас звідси від Богданівки до Калинівки ворог планує просуватися і має мету. На півдні це район з боку Іванівського в бік Німецького лісу і вихід до південно-східних околиць міста Часів Яр, яке, ще раз повторюся, воно є доволі таки цікаве за своєю географією. Отже, повертаючись до цієї інфографіки, ну тут все чітко зрозуміло, начебто, що, куди і як противник хоче зробити. Що він цим хоче досягнути? Він не відходить від своєї виплеканої тактики охоплення власними підрозділами, охоплення скажімо так, населених пунктів, значних пунктів оборони. Такі самі клешні будували росіяни при захопленні вже таких великих і значних наших пунктів оборони, як Соледар, як Бахмут і як Авдіївка. Ця тактика залишається незмінною для окупантів, і, в принципі, вона є розумною і виправданою, тому що, ну, знаєте, є така навіть народна приказка, що розумний вгору не піде, а розумний гору обійде. От в цьому випадку Часів Яр є горою, і а противник, повірте, він не такий ідіот, як комусь зараз хочеться думати, він обходить гору, і він влаштовує і робить це все розумно. Яким чином він це все ем, провертає, які, яку тактику при цьому використовує? Е, наносить, завдає так званих зондувальних ударів фронтально, безпосередньо в найголовнішу точку оборони. І на цьому напрямку Часовоярському головною такою точкою оборони, де противник фронтально завдавав ударів, якраз є ось цей напрямок на східних околицях з боку Хромового, там, де ворогу вдалося дійти вже фактично щодо адміністративних меж цього населеного пункту. Ми бачили впродовж цього тижня, що шістдесят, ні, минулого це було тижня, шістдесят сьома механізована бригада відбивала тут якраз такі атаки з залученням десь близько тридцяти одиниць ворожої бронетехніки. До речі, це була не лише шістдесят сьома, але й дев'яносто друга окрема штурмова бригада так само була задіяна до відбиття цих великих масивних російських механізованих штурмів. Отже, ці фронтальні удари, вони мають на меті перевірити найслабші місця нашої оборони, паралельно із тим влаштувавши е, таке скупчення ворожих військ, ну, в цьому випадку ворожими військами є наші війська, е, якраз таки в головній точці удару фронтальній. Так, е, в цей час ворог вимацує, про, про, скажімо так, проштрикує е, м'які слабкі точки на флангах і починає раптово рух там. Фактично зараз ми бачимо ці заштриховані лінії на мапі Deep State, це якраз таки є фланговий рух. Він цілком очікуваний, він цілком очевидний, проте ворог все ж таки там просувається. І це складає певну загрозу, тому що, от переходячи на наступну інфографіку, ось такий штрих-пунктир, рух на півночі і на півдні, він дозволить реально охопити гору Часового Яру по флангах. І фактично наше угруповання військ, яке буде на панівній висоті, воно може опинитися в оточенні. І реально такі, ну, перспективи, скажімо так, флангова хвороба, як це називають деякі оглядачі, вона реально що існує. Фактично, що за такого сценарію нівелюється будь-яка перевага Збройних сил України у місті, тобто розташування на висотах порівняно з противником, який стартує цей весь напад, цю всю атаку із низових позицій. І об'єктивно, знову ж таки, повертаючись до Deep State, те, що ми бачимо зараз тут у вигляді заштрихованих територій, об'єктивно потроху противника є успіх у досягненні цієї задачі. І це дуже неприємна для нас тенденція, тому що зараз, на моє переконання, те угруповання військ противника, яке нині існує на Бахмутському напрямку, на Часовоярському напрямку, воно фактично що мало би сформувати певні обставини для подальшого наступу ворога, який очікується наприкінці травня, на початку червня, те, про що говорив президент, те, що говорив очільник розвідки Буд Кирило Буданов. Тобто, от нинішнє угруповання військ, воно має максимально а. виснажити наші війська, б. підготувати вдалі рубежі для того, щоб от наступна ось ця от орда, вона змогла захопити Часів Яр. Але зараз вони навіть набагато успішніше справляються із цією підготовкою поля бою, аніж, ну, напевно, що навіть очікувалося. Справді, все виглядає паршиво. Перчинки паршивості додає і ще й ті фактори, що ворожа авіація тут направду що лютує. От подивіться відео із ворожих ресурсів, як ворог накриває Часів Яр своїми ударами кабів, тобто керованих авіаційних бомб. Насправді це, знову ж таки, проста, але дуже дієва тактика, коли ти завдаєш максимального удару по основній цілі, при цьому цей максимальний удар, він може наноситися майже безперешкодно, адже зараз, як ми бачимо і знаємо, чуємо, ворожа авіація не збивається, росіяни стали більш обережні, вони розвивають авіаційне озброєння, і навіть я скажу, можливо, трішечки таку парадоксальну річ, але виходить, що за цими принципами росіяни воюють за стандартами НАТО, коли спершу в дій іде, в бій йде авіація, яка пісочить все, що може пропісочити, а далі вже піхота заходить на зачистку. Ну, тут дещо така, знаєте, збочена стратегія росіян. Тут паралельно піхота йде на зачистку, ще не досягнувши всіх задач і цілей керованими авіабомбами. Але, в принципі, маючи авіаційну перевагу, ворог її застосовує. І оце все ми спостерігаємо за такими шаленими, ну просто нелюдськими умовами ударів керованими авіаційними бомбами по населеному пункту Часів Яр. Більш того, нещодавно, от я згадував, були відео відбиття від шістдесят сьомої механізованої бригади, і вони показали дуже симптоматично неприємний кадр, який демонструє роботу ворожої авіації. Це Су двадцять п'ять і літаки-штурмовики, фронтові штурмовики, так, які у кількості чотири штуки літають фактично що над самим містом. А ви уявіть собі, що вони можуть зробити, якщо вони доходять до самого міста. Про що цей факт е, свідчить? Що в нас є негаразди там із е, засобами протиповітряної оборони? Тому що це серйозно, це дуже серйозна е, проблема. Не просто великі м, такі засоби протиповітряної оборони там не працюють, але й питання виникає, а де ж переносні зенітні ракетні комплекси, і якщо це все буде так тривати надалі, то росіяни, вочевидь, будуть використовувати цю нашу вразливість і надалі, і авіацію просто розносити все, що тільки можна робити. Це з негативного. І це справді об'єктивно дуже серйозні проблеми, які виникають у цьому сенсі. Тепер поговоримо про позитив, тому що він також є. Перший позитив полягає у тому, що це реально йде якби під копірку Авдіївська операція. Авдіївська операція тривала, ну, фактично, що майже два роки. Так, у виконанні окупантів. Скільки буде тривати Часовоярська, вже як мінімум вона триває впродовж останнього року. Ну, хоча активно, звісно, не можна говорити, що вона тривала впродовж року, але побачимо, наскільки вона буде ефективно здійснюватися окупантами наразі. В межах Авдіївської операції в ворога була перевага не лише по кількості, по якості, мається на увазі ресурсів і авіаційних ударів керованими авіаційними бомбами, але й була недостача якісна у Збройних сил України. Насамперед йдеться про артилерійські боєприпаси. Зараз об'єктивно їх стає більше. Стає більше еф пі ві-дронів. Ми бачимо, що на різних ділянках фронту еф пі ві-дрони здатні просто зупиняти механізовані величезні атаки противника. І от цього всього стає більше. До нас починають і продовжують прибувати боєприпаси від наших союзників, хоча все ще в недостатній кількості. Але у порівнянні, наприклад, от зараз квітень до січня-лютого, зараз краще за ресурсами у Сил оборони нашої держави. Це перший позитивний фактор. Другий позитивний фактор, він стосується фортифікацій. Все ж таки, коли почали бити в набат щодо інженерно-фортифікаційних споруд, то ситуація дещо поліпшилася. Навіть якщо от зараз ми додамо е- вигляд тих територій поблизу Часового Яру із супутника Google Earth, максимально цивільного супутника, на який кожен із нас може зайти і подивитися, то на певних рубежах ми будемо бачити вже видимі із супутника інженерно-фортифікаційні споруди. Ось, наприклад, одна із таких фортифікацій дуже чітко візуалізується, тобто суцільна смуга оборони з траншеями, з окопами, з ровами, вона побудована за каналом Сіверський Донець, Донбас. Ось, ось, власне, те, що правіше, це є район, якраз таки, який називається канал, куди росіяни підійшли. Далі йде сам канал із фортифікаціями, які побудовані за ним, з метою того, щоб утримувати цей канал. Ну і сам канал, він насправді що є чималою надією на систему оборони на цьому рубежі. Мовляв, росіянам її буде, цей канал буде не дуже та й просто штурмувати, тому що за ним побудовані десь десятикілометрові на, на довжину десятикілометрові на кілька, десь на півтора кілометр, кілометр-півтора вглиб лінії оборони. От цей канал Сіверський Донець, Донбас, і він може скласти дуже серйозну перешкоду для окупантів, коли вони до нього наблизяться. Тому справді переживати, ну так, звісно, що варто завжди, але не панікувати так точно, тому що до цього каналу, до основної лінії оборони, де б це не було, на півночі, на півдні чи на будь-яких інших рубежах, росіяни не підступилися. А він, повірте, є такою собі, ну, чималенькою перешкодою, може бути чималенькою перешкодою для окупантів, тому що в свої кращі часи канал виглядав ось так. Це повноцінний, ну це навіть не протитанковий рів, це набагато більше. Тут потрібно класти переправи і переправлятися.
А, звісно, ворог це може зробити. Ніхто не ставить під сумнів, що він може форсувати цей канал, але в будь-якому випадку, маючи на іншому узбережжі хороші, покращені, скажімо так, фортифікації, можна його ефективно стримувати. Ніхто не каже, що ці фортифікації ідеальні і супердостатні для того, щоб так противника стримувати, але все ж, все ж вони є, і вони дозволяють далі ефективно тримати, скажімо так, ну що справді цю, це місто фортеця, тому що інакше воно фактично його не назвеш. Відповідно, повертаючись до значення цього населеного пункту, він, повірте, що ну буде таким лакмусовим папірцем, чи здатна Україна отримати всі, весь Донбас і при цьому знизити можливості ворога по наступу, і не просто знизити, але й фактично що переламати політичні наміри противника. Ну а з боку противника Часовоярська операція, вона може бути демонстрацією так само лакмусовим папірцем, демонстрацією того, що ну вони реально можуть чи не можуть захопити усі кордони, адміністративні межі Донецької та Луганської областей. Чому? Тому що, як я казав, Часів Яр, який є щитом для Краматорська-Слов'янська, ось ця головна агломерація Краматорська-Слов'янська, Часів Яр і його висоти спершу прикривають Костянтинівку, яка є важливим населеним пунктом на дорозі нуль п'ять нуль чотири між Бахмутом та Костянтинівкою, власне, самою. Далі, зайнявши Часів Яр, можна буде поливати і артилерію, ну і, звісно, що залученням авіації Костянтинівку, і мати там прекрасні рубежі для того, щоб це робити. Відповідно, з Костянтинівки відкривається пряма дорога уже на Краматорськ. Без щита захисту, без щита оборони, Краматорськ-Слов'янськ, а його паралельно ще можна атакувати по дорозі з боку Соледару, пряма траса між Світлодарськом, фактично, що тут і Слов'янськом. Ну і третім напрямком, звісно, окупанти мають, мріють, марять, це з боку Лиманського фронту, от так само тиснути на Слов'янськ-Краматорськ. Тому падіння Часового Яру може стати дуже серйозною проблемою для оборони взагалі українського Донецька, Доне-, Донбасу, мається на увазі, Донецької області. Ну а відстоювання Часового Яру е, дасть реального ляпаса росіянам і покаже, що вони не здатні захопити рубежів Донецької області. Ось така ситуація, вона не драматична, вона реалістична. Я сподіваюся, що в об'єктивному цьому викладі я про усе значення і про ті ситуації, які зараз розгортаються в Часів Ярі, я вам, друзі, розповів. Якщо хочете підтримати мене, то, будь ласка, поставте вподобайку до цього відео, тому що я за чесну розмову. Мені здається, що всі перспективи, всі ці уявлення потрібно давати людям якомога ширше, українцям. Тому підтримуйте цю, це відео, власне, своїми вподобайками, пишіть коментарі, підписуйтеся на мій особистий YouTube канал та й ставайте його спонсорами, коли хочете підтримати мене особисто і мою роботу фінансово. Мене, нагадую, звати Василь Пехньо. Дякую вам, друзі, за увагу. На все добре, бережіть себе і до нових зустрічей.